Маршрут номер 3, місто Івано-Франківськ. Готуйтеся до початку руху, коли будете готові, можете починати. Регулюємо сидіння. Ні.
Дзеркала.
Після регулювання сидінь регулюємо дзеркала. Обов'язково торкаємося дзеркала в салоні, щоб вас не звинуватили, що ви не підлаштували дзеркала під себе.
Все. Все добре.
І тільки тоді пристібаємося.
Угу. Все, далі.
Угу.
Що далі? Спочатку дивимося, куди кермо. Хоча ми заїжджали на прямих, але краще перевірити.
Перепровірте, так.
Так? Значить, спочатку його в упор тоді. Є. Так, сюди. Тоді один. Добре, виїжджаємо на задній передачі. На початку вмикаємо поворот, правий, правильно?
Так.
Щеплення. Тримаємо на всякий випадок на тормозі, щоб машинка не скотилася.
Так, обов'язково.
Так, задня. Відпускаємо ручне гальмо. О, вже котиться помаленьку.
Бачите, це тому, що ви не тримали на тормозі.
Угу. Я просто забачила, що взаді нас нікого немає.
Угу.
Так, значить, газу і помаленьку від'їжджаємо на машинку.
Там.
Десь плюс-мінус тут буде машинка.
Угу.
Гаразд. Далі перемикаємо. Ні, ми докручуємо кермо ще раз до вас.
Можете докрутити.
Один разочок.
Угу.
І від'їжджаємо ще раз назад. Причому дивимося взад, хай ми собі газує, немає. Тут мені вже вкручувати не треба, але можна поставити один раз рівненько і перемикнути.
Прямо колеса, так. Лівий показчик повороту, так.
Так, вмикаємо першу. Дивимося по боках обов'язково, всюди, де можеш, і їдемо. Не газуємо. Далі перемикаємо правий.
Обов'язково дивимося в ліву сторону, чи нікого немає. Так. І повертаємо праворуч.
Слідкуємо за тим, щоб цей поворотник був вімкнений, правильно?
Угу, все правильно.
Тримаємося правої сторони, вважаємо.
Лівої ближче.
Тепер уже лівою.
Притримується.
Тікай звідти! Валера, ясно. Так, щеплення, тормоз, повністю не виїжджаємо. Так, дивимося. Потім помалу випихаємо мордочку, але можемо спочатку що зробити? Один раз покрутити кермо.
Ми доїхали дзеркалом до паркана, покрутили цілий оберт кермом.
Немає нічого, можемо.
І продовжуємо рух.
Так, тут зразу перемикаємося на другу, вимикаємо обов'язково поворотник.
Угу.
І їдемо. Тримаємося правої сторони.
Угу.
Страшний коментатор.
Дуже добре собі на екзамені говорити ті речі, які ви маєте робити. Ви будете себе підтримувати, вам буде спокійніше.
Так, тут пам'ятаємо, що нам треба буде переключитися на першу, тому скидаємо швидкість і повземо помаленьку.
Ще поки що їдьте, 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 їдьте. Бо швидкість дуже швидко падає на підйомі.
Угу. Тут десь скидати, не?
Ви дуже близько до бордюра, ви можете в'їхати. Так. От. Скидаємо швидкість і біля знаку «Зупинка заборонена» переходимо на першу передачу. Так. Продовжуємо рух на першій передачі.
Ой, як я позинала.
Поворотики не включаємо, поки не проїдемо останній заїзд в прилеглу територію. І тільки зараз вмикаємо правий показчик повороту. Так. Доїжджаємо до вулиці Коновальця, дивимося в ліву сторону. Бачимо треті двері кіоску. Все добре, зробили цілий оберт кермом.
Там той сірий дуже гарний.
Відпустили до вібрації зчеплення. І після сірого автомобіля будемо їхати. Так, сірий автомобіль проїжджає, додаємо газу. І продовжуємо рух прямо. Це ви віддали перевагу передачі замість поворотника. У вас поворотник не виключився.
Угу.
Слідкуйте, щоб поворотники виключалися, включалися вчасно. За передачу вам не зарахують за помилку, що ви не переключилися, але те, що ви не виключили поворотник або не прослідкували, коли він зашвидко виключився, це буде вам помилка.
Угу. Поворотники на екзамені — це перевага обов'язково.
Так.
Треба вимикати, вмикати все вчасно.
Четвертий маршрут у нас біля паркана йшов наліво, ми прилаштовувалися ліворуч. Другий, третій йдуть прямо.
Той у нас блимкає. Один, два.
Не спішіть, у нас червоне світло світлофору.
Де ми маємо зупинитися? Тут?
Перед стоп-лінією або перед залізничним світлофором.
Тут добре?
Включаємо першу передачу і продовжуємо рух. Так, продовжуємо рух. У нас є зелена стрілочка світлофора. Обережно слідкуємо, щоб ніхто не виїжджав з заправки, ніхто не їхав на заправку. На заправку ніхто не їде, з заправки ніхто не їде, ми можемо продовжити рух прямо.
Не спішіть, обережно. У нас попереду два пішохідних переходи, на яких дуже часто ходять пішоходи. О, там дідусь чекає. Ми зобов'язані цього дідуся пропустити. І люди підходять. Так, дідусь дуже далеко чекає. Зупиняємося. Просимо вас йти. Дідусь, проходьте. Проходьте.
Що ти сигналиш, в мене пішохід.
Так, у нас був пішохід, якого ми зобов'язані були пропустити.
Ой,
Або озвучити, що пішохід не має наміру переходити пішохідний перехід.
так, помаленьку.
Ми будемо їхати на другий з'їзд. Перший з'їзд у нас йде на вулицю Джохара Дудаєва. Туди проходить перший екзаменаційний маршрут, який тимчасово не використовується на іспитах. А ми будемо їхати по третьому маршруту на другий з'їзд з перехрестя з круговим рухом. Дивимося в ліву сторону обов'язково. Надаємо перевагу в русі транспортним засобам, які рухаються з лівої сторони.
Там є. Там ще сіренький.
Так. І зараз могли би одночасно з мікроавтобусом рушати. Він нас прикриває. Вмикаємо правий показчик повороту.
Дяденько.
Дяденька пропускає. Угу.
Куди ти хочеш? Давай, давай, рухайся.
Обережно, тримайте дистанцію. Звертаємо увагу, чи з правої сторони автомобілі стоять за парковкою, чи на проїзній частині. Ми бачимо, що на проїзній частині автомобілі стоїть. Включаємо лівий показчик повороту.
Так.
Ну, вони всі на зелену стрілочку.
Вимикаємо показчик повороту, вмикаємо правий показчик повороту. Так. Вимикаємо показчик повороту і продовжуємо рух. У нас зелене світло.
Так, чекайте, хай перше поїде цей дяденька.
Добавляємо газу. Тримайтеся ближче до правої сторони. Тролейбус буде перелаштовуватися, тому що у нього там є зупинка громадського транспорту.
Так, поїде. Добре.
Тепер вмикаємо лівий показчик повороту, надаємо перевагу в русі транспортним засобам, які рухаються ліворуч. Він нам надає перевагу, можете продовжувати рух.
О, дякую.
Так. Я подякую йому аварійкою. Хоча на екзамені аварійкою, будь ласка, не дякуйте. Це може бути розцінено як порушення правил дорожнього руху. Надаємо перевагу русі дівчинці, яка переходить. Можете під'їхати чуть-чуть ближче, бо ви далеко зупиняєтеся. Так.
Все, вона вже на острівці безпеки.
Пропускаємо тролейбус, який включив показчик повороту.
Опа.
І продовжуємо рух прямо.
Перше, перше.
Попереду з правої сторони парковка для автомобілів. Запаркуйтеся, будь ласка, згідно правил дорожнього руху. Зарано включили показчик повороту, бо у нас в'їзд в прилеглу територію.
Ага, блін.
Тільки зараз включаємо правий показчик повороту і будемо виконувати паралельне паркування заднім ходом між сірим і червоним автомобілем.
Так. Дивимося. Ага.
Так.
Бляха, муса.
Бляха-муха та капець. Так, під'їжджаємо до червоного автомобіля. Бачимо, що він коротший, як наш автомобіль, це є малолітражка. Тому проїжджаємо чуть-чуть далі. Проїжджаємо ще, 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 стоп. Вмикаємо задню передачу. Повертаємо кермо до опору, так, і легенько від'їжджаємо заднім ходом назад.
Упор.
Слідкуємо по дзеркалу, щоб ми не зачепили. Обережно, стоп. Ми вже побачили повністю автомобіль в дзеркалі, ми навіть переїхали задалеко.
Забагато. Рівно.
Рівно. І здаємо назад. Так, стоп, зупинилися. Ви задалеко заїхали.
Задалеко.
Так. Я ж вам говорив, стоп, зупиніться, а ви ще проїхали чуть-чуть.
Чуть-чуть.
В результаті ми не запаркувалися.
Ти виїжджаємо, що робити?
Виїжджаємо, продовжуємо рух по маршруту, так?
Угу. Хорошо, переключаємо, бо всі бачили, що я туплю.
Ви не тупите, ви вчитеся.
Ой, давай, там теж навчальний, жовтий.
Поїхали, він буде паркуватися.
Паркуватися тобі так, би я й не зачепила. Хорошо, так? Ні. Так, тут дорога. Так, тут обережно тут.
Пішоходів немає, продовжуємо рух.
На найближчому регульованому перехресті будемо повертати ліворуч.
Угу.
Ми бачимо, є дорожні знаки, які говорять про те, що у нас додаткова смуга з лівої сторони. Вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємося ліворуч. Так як дорога в цьому місці дуже вузька, стараємося максимально притулятися до крайньої лівої смуги. Не тікайте, краще зупиніться.
Угу.
Максимально близько до лівої сторони. Так, зупиняємося перед стоп-лінією. Зупиняємося, так як на перехресті у нас вже є два автомобілі. Зупинилися, включаємо першу передачу і тільки зараз можемо продовжити рух. Слідкуємо за світлофором, щоб він не почав мигати. Продовжуємо, прискорюємося. Зустрічний автомобіль зупинився, значить, у вас буде мигати зелений сигнал світлофору. Не спішіть. Слідкуємо, щоб не було пішоходів з правої і з лівої сторони. І в цьому місці лунає друга фраза. Попереду з правої сторони парковка для автомобілів. Запаркуйтеся, будь ласка, згідно правил дорожнього руху. Обережно їдемо на першій передачі. Не вмикаємо показчик повороту, тому що всі автомобілі стоять за межами проїзної частини. Слідкуємо, чи немає автомобілів. Дуже часто учні допускаються помилки, що їдуть на цьому відрізку на другій передачі з швидкістю приблизно 15-20 км. Не потрібно. Якщо вам сказали паркуватися, ви маєте їхати якомога повільніше, щоб ви мали більше часу оцінити ситуацію і прийняти правильне рішення.
Це не можна.
Ми бачимо, що немає вільних місць для парковки, можемо чуть-чуть прискоритися. Поворотник будемо вмикати тільки тоді, коли ми побачимо чітко паркувальне місце.
Угу.
Слідкуємо, чи немає пішоходів. Ні, немає. Якщо не було місця для парковки, вас можуть попросити запаркуватися після проїзду перехрестя. Після проїзду перехрестя знову є Паркувальна зона. І екзаменатор може вас попросити при наявності вільного місця запаркуватися.
Я туди не їду, бо там вони всі на перехресті.
Ні, ми проїжджаємо, ми заїжджаємо на перехрестя. Так, заїжджаємо. Під'їжджаємо до самого пішохідного переходу, бачите?
Угу.
Там є пішохідний перехід і зупиняємося безпосередньо.
Є.
Ще, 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 ще. Під'їжджаю. Стоп, стоп. Отут зупиняємося.
Угу.
Ми не наїхали на пішохідний перехід, ми не блокуємо виїзд з другої смуги. І тут вона не буде зарахована за помилку. Вмикаємо першу передачу. Добре.
Ну, він виїжджає.
Так. Ми бачимо, що навчальний автомобіль здійснює парковку. Нам об'їжджати його заборонено, так як є суцільна лінія розмітки і є зустрічні транспортні засоби. Зупиняємося. Зупинилися. Так. І як тільки він дасть нам можливість, ми можемо зараз їхати. Включіть лівий показчик повороту, бо вони ще знаходяться на проїзній частині, і продовжуємо рух. Добре, вимикайте показчик повороту.
Що ти сигналиш?
Не спішіть. Вмикаємо лівий показчик повороту. Ні, не потрібно, він виїжджає.
Так що він є?
Добре.
Ой.
Вмикайте другу передачу. Слідкуємо, щоб не було пішоходів. І будемо здійснювати поворот ліворуч на найближчому регульованому перехресті. Вмикаємо лівий показчик повороту. Цей водій дуже нетерплячий. Сигналить.
Я не розумію, чого він сигналить, якщо там виїжджали.
Так, зупиняємо. Стоп, зупинилися. Ну, є певний тип водіїв, які купляють дорогі автомобілі, щоб компенсувати свої певні психологічні недоліки або травми дитинства.
Це ж не я собі стала й тут.
Або брак виховання. Є у нас таке поняття на дорогах, що чим крутіший автомобіль, тим нахальніший водій сидить в ньому. Слідкуємо по пішохідному світлофору. На 48-47 секунді вмикається зелене світло. Включаємо першу передачу і виїжджаємо на центр перехрестя. Виїжджайте на центр перехрестя. Виїхали. Зупиняємося, надаємо перевагу в русі з зустрічним транспортним засобом. Під'їжджаємо, під'їжджаємо ще, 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 ще. Зупинилися. Робимо один оберт кермом. Так. І можемо рушати. Бачите, є можливість. Додаємо газу, рушаємо. Так.
Тут.
Обережно. І продовжуємо рух прямо по вулиці Коновальця.
Йдіть, йдіть. Вас пропустять.
Угу.
Та не сигналь.
Обережно, тут є пішохідні переходи дуже часто, і дуже часто ходять пішоходи, з нівідки появляються і йдуть нікуди. Знову пішохідний перехід, підходить до нього дівчинка, слідкуємо, куди вона йде. Ні, вона не нам. Знову пішохідний перехід, слідкуємо, щоб не було пішоходів.
Ну давай, давай, лети. Ти зараз зробиш буць. Як не можуть так обганяти, якщо от вискакує і все.
Так. Ну, поліції нема на дорогах, немає покарання. Якщо б водій розумів, що три правопорушення в нього заберуть посвідчення водія, він би цього не робив. Обережно під'їжджаємо, тут пішохідний перехід і закрита оглядовість. Так, продовжуємо рух прямо. Не спішіть. Синій автомобіль виїхав на проїзну частину, зупиняємося після пішохідного переходу. Так. І зупиняємося. Зупиняємося. Вмикаємо першу передачу. І продовжуємо рух. Попереду з правої сторони парковка для автомобілів. Запаркуйтеся, будь ласка, не порушуючи правил дорожнього руху. Так як вже немає заїздів до дворів, до прилеглих територій, ви можете включити показчик повороту. Включіть правий показчик повороту. Уповільнюємося, щоб у нас було більше часу оцінити ситуацію на паркувальній зоні. Ми бачимо, що немає вільних паркувальних місць. До кінця все зайнято. Ми вимикаємо лівий показчик повороту і продовжуємо рух прямо. Надаємо перевагу русі пішоходам. Так, перша передача у нас включена. Слідкуємо, щоб не було пішоходів поблизу. І продовжуємо рух.
Так, тут що?
Дядя говорить по телефону.
Дядько не хоче переходити.
Ніхто.
Так. Після зупинки громадського транспорту буде зона для парковки. Запаркуйтеся, будь ласка, згідно правил дорожнього руху. Ми бачимо зупинку для громадського транспорту. Переходимо на першу передачу обов'язково, тому що перша передача, перша передача, перша передача.
Зараз тут лучок. За пішохід. Перша передача. Іде ще один.
Так, але підійдьте ближче. Підійдьте ближче.
Це вже не видно.
Зараз з цього місця ви вже будете оцінювати ситуацію. От у нас перше місце вільне, включаємо правий показчик повороту і заїжджаємо. Якщо ви там заздалегідь не перейдете на першу передачу, ви забудете, будете заїжджати на другу передачу. В результаті
Я їхала на бордюр.
їхали на бордюр, маєте помилочку. Таке широке місце, і ми не використали можливості, але допустили помилку.
Бо я дивилася по його цьому, а потім до мене дійшло, що в нього зад.
Так.
Перед довший.
Добре, вимикаємо передачу, вимикаємо показчик повороту і встановлюємо важіль ручника у верхнє положення. Продовжуємо рух по маршруту.
Так. Зчеплення, тормоз тримаю.
Так, вмикаємо задню передачу.
Задня. Оцінюю ситуацію.
Так.
Тримаємо.
Так, обов'язково вмикаємо правий показчик повороту.
Там їде. Я щось провтикала.
І можемо їхати. Бачите, той автомобіль червоний далеко, ми можемо встигнути виїхати. Так, від'їжджаємо. Зупиняємося.
Тут мені десь 5 минут.
Робимо три оберти кермом. Раз, два, три. І ще один оберт. Так, вмикаємо першу передачу.
Ой-ой-ой, не туди руки переклала.
Так, додаємо газу і рушаємо. Так.
Ні.
Попереду стоїть мікроавтобус на проїзній частині. Дуже часто водії допускають помилки, не включаючи показчик повороту. Або зарано включаючи, бо у нас є заїзд в прилеглу територію. Тому проїжджаємо прилеглу територію, вмикаємо лівий показчик повороту, показуючи, що об'їжджаємо цей припаркований транспортний засіб. І вмикаємо правий показчик повороту. Колись в мене був випадок на екзамені, коли учениця допустила три помилки, їй сказали запаркуватися біля обласної дитячої лікарні, місця не було, ми їхали, стояв цей мікроавтобус, водійка не включила показчик повороту, їй зарахували ще одну помилку. В результаті іспит був не складений. І продовжуємо рух прямо.
Там нема нічого і там нема нічого.
Там нема нічого і там нема. Добре, продовжуємо рух.
Що там? Так. З того боку нічого, з цього боку.
З того боку нічого, з цього боку нікого. Лівий показчик повороту, так стоїть автомобіль, не спішіть. І є можливість, можемо перелаштовуватися. Стоп! Стоп!
Що стоп? Ну, тобто на тормоз чи що?
Дивіться, він вас не пропускав, він прискорювався. Тут є автомобіль. Як бути?
Ні, він пропускав.
Ви впевнені?
Добре, не пропускав, як кажете. Не пропускав.
Ви впевнені?
Не пропускав, все.
На екзамені це буде вже закінчення екзамену.
Я зрозуміла. Не пропускав, я поняла.
От ви почали вагатися вправо, вліво, вліво, вправо.
Ну тепер точно вправо.
Так. Коли була можливість, ви заметушилися і не поїхали. Коли він почав прискорюватися, ви теж почали перед ним виїжджати. Добре, він пригальмував, я не заперечую, але...
Ні, не то взагалі, я не спорю. Ні, так ні, вам краще знати, що я роблю.
Ні, то не то, що... Ні, то ні. Екзаменатор все зарахує за аварійну ситуацію.
Та я розумію.
Тому треба дуже, дуже бути обережно, особливо на цих уже ділянках доріг, коли ми доїжджаємо до МРЕО. Увага у вас вже просідає, втомлені. Якщо є якась одна-дві помилки, ви радієте, що майже вже здали іспит. Прискорюємося, так. Трошки більше прискорюється. Більше, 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 більше. Вмикаємо лівий показчик. Обережно дивимося.
Я вже подивилася.
От, бачите, нікого немає і перелаштовуємося. Старайтеся не ризикувати. Краще зупинитися, пропустити автомобілі, які їдуть позаді вас, ніж вам мають зарахуватися за аварійну ситуацію.
Так, обережно, обережно, обережно. І можемо їхати, він дуже-дуже далеко.
Та вже не летить. Я вже там того налякалася, то вже цього.
Угу. Включайте першу передачу. Першу передачу, не крутіть кермом. Ми ще не доїхали до центру перехрестя. Бачите, ще проїдьте вперед на прямих колесах.
Значить, тоді відкрутимо.
Так. Лівий поворот включіть, бо він виключився.
Угу.
Зараз, зараз, зараз не під'їжджайте. Зараз проїде Ауді, на що ви будете два рази під'їжджати, зупинятися.
Ага, тобто.
От зараз рушаємо, під'їжджаємо і крутимо кермо, заїжджаємо в прилеглу територію.
Угу. Ясно. Угу.
Так. Ну і попереду у нас з правої сторони парковка для автомобілів. З способом постановки транспортного засобу на парковку вам скажуть, запаркуйтеся, не порушуючи правил дорожнього руху. Пам'ятаєте? Включаємо правий показчик повороту і заїжджаємо.
Тут на другий можна чи на перший?
Правий показчик повороту. І заїжджаємо, паркуємося вздовж лінії розмітки.
Там цей.
От, зупинилися. Перевірили через дзеркало, чи ми стоїмо вздовж лінії розмітки. Так, вздовж.
Якраз прям.
Прямо. Тут підводять підсумки, говорять ваші помилки.
Прям, прям. Угу.
Сьогодні їх було немало.
І не багато, і не мало, так.
І немало, і небагато. Ну і на цьому іспит закінчується.
Угу.